Угу. Угу. І що мені з цим робити? Їх там до сто біса багато. Пластик. Отакі. І це чисто ж декоративна штука, я так розумію, бо ну, немає ж нічого, вони ж порожні просто. І тут отвори маленькі. Прикольно. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять штук. вісімнадцять, мать його, таких лампочок. Прикольно. Найгірша на сьогодні. Ну, мені так коробки треба скидувати кудись. Так, сюди. А, я не знаю, що з цим робити, я не знаю, скільки то коштує, навряд чи це буде коштувати дорого, це, скоріш за все, сто відсотків мінус. Якщо з годинником, з бутилкою, через те, що я не знаю, скільки вони коштують і виглядають вони непогано, можна ще помріяти, що я відіб'ю і вийду в нуль. Адже я нагадую, що посилки, які куплені, а, ен пешка оця аля, а, вони коштують дорого. Ось така посилка коштує тисячу гривень. Це найбільший розмір, який є, і вони коштують найдорожче. Ось оце ось, вмісто цього має коштувати хоча б тисячу, а в кращому випадку хоча б тисячу двісті, щоб можна було щось поверх взяти або перекрити, так як я ціну ставлю менше. В попередню, ну, попередня менше була, це гривень вісімсот коштує. І тут були отакі ботинки, я не знаю, скільки вони можуть коштувати. Якщо це от справді кожа, ну, шкіра-шкіра, на що це дуже схоже, то я думаю, за них гривень вісімсот можна забрати. Я думаю, нові-нові такі коштують, ну, тисячі дві, мабуть. Я їх за вісімсот поставлю, якщо хтось забере, то окей. Але, ну не знаю, просто фішка в тому, що вона не дуже важка. І якщо зараз тут будуть такі ж самі лампочки, то це все. Як на мене, велика коробка, ну вона має бути важкою для того, щоб там було щось цінне. Наприклад, якісь там фари, якась деталь від авто. От таке я очікую тут побачити. Але я вже бачу, що це прикол якийсь. Це просто якийсь прикол.